Мы вышли вообще в охранение, типа, парни закапываются, мы типа лежим перед ними, чтобы на них не вышли. Вот, и вот парни пока закапывались, один решил сгонять за водой, и сгонял так удачно за водой, что нашел ВОП.
Службовці 111-ї бригади тероборони служать на Луганщині. Розповідають, як їхній побратим випадково вийшов на позиції окупантів.
Прийшов, вони не поняли, що це наш, прикурив у них сигарету і уйшов.
Ми думали, їх там СПшка, тобто це там до 10 людей, а десь там ще був ВОП справа, я так розумію, у них була ціла лінія, тобто там було 10, плюс там плюс-мінус 30.
Позиції росіян знаходилися майже в тилу наших військових. Службовці бригади провели аеророзвідку.
З Діброви тоді якраз працювали антидроновими пушками. Ну, ми втратили дрон, але основні розвіддані вже зібрали.
Ну ось 40 тисяч – це ціна там дізнатися інформацію, де знаходиться противник.
Перша група оборонців підійшла до російської армії та почала бій. Друга група в цей час зайшла з флангу і атакувала позиції окупантів.
Після того, як перша група почала стріляти, друга почала стріляти, там вже просто було от висунув, щось там популяв, популяв, перезаряджився.
Одного з бійців поранило у руку, розповідає, куля пройшла наскрізь.
Вийшла через палець. Я розумію, що я вже з такою рукою зараз не бієць. Я з медиком ближче, типу, до кінця. І він каже мені, ну, типу, ось, типу, хлопці відходять, зараз будемо прикривати. Плече його зарядив, приклад взяв у плече і почав відстрілюватися. Операція скоріше шокова, ніж там з прямим наказом щось зайняти. Тобто головна задача була нанести втрат, нанести стресу та хаосу.
Куп'янські та Лиманські напрямки окупанти щодня обстрілюють. Намагаються наступати поблизу Макіївки, Білогорівки та Верхньокам'янського.
Ця доба 438 разів ворог вражав наші позиції різними артилерійськими системами. Відбулося 4 боєзіткнення, 10 авіанальотів. За цю добу було знищено 4 танки Т-90, бойова машина піхоти, БТР-80, САУ «Акація», МСТА і зенітно-ракетний комплекс «Бук».
За добу вбито 39 окупантів, поранено 86, повідомив Сергій Череватий. Данило Черниченко, Суспільне новини Донбас.